Тиждень у киян розпочався не з кави. Частину правого берега міста скували затори. А у метро справжній колапс через закриття станцій синьої гілки. Нагадаю, у Києві від 8 грудня припинила працювати частина станції синьої гілки метро від Либідської до Теремків. У метрополітені розгерметизувався тунель. Це спричинило цілу низку наслідків. Рух поїздів між станціями метро Деміївська та Теремки обмежили щонайменше на півроку. Це вже спричинило купу проблем для киян, які живуть поблизу зазначених станцій метро. Дехто намагається координуватися із власниками авто, аби не завантажувати громадський транспорт, який і так сьогодні був переповнений. Окрім транспортної катастрофи, в ціні ще й різко впала оренда квартир. Але найгірше, час добирання на роботу збільшився в середньому вдвічі, навіть попри те, що в КМДА потурбувалися про запуск альтернативних маршрутів. Ну і до того ж не забуваємо, що громадський транспорт, тобто автобуси та тролейбуси, не курсують під час повітряних тривог, на відміну від метро. Якщо ви мешканці Голосіївського району, розкажіть в коментарях, як сьогодні добиралися на роботу і наскільки більше часу ваш маршрут зайняв сьогодні, ніж зазвичай. Та й загалом, що думаєте з приводу цієї транспортної ситуації?